Всім привіт! Сьогодні рибалимо на Горині. Я сьогодні сам в човні. Ну і знайоме місце, вода трошки впала. І погодка. Погодка щось не дуже. Знову на рибалці, знову погода сонячна і не така, як передавали по прогнозу. Обіцяли західний вітер, хмарність, дощик, а по факту сонце, східний вітер досить холодний. Ну, от таке. Зараз піднімаюся вверх по течії, от туди десь, і буду пробувати щось впіймати. Проїхав я перший прямічок, клювань не побачив тролінгом, хоча рибка стоїть, а клювати не хоче. Зараз хочу пройтися оцей от шматочок річки, там скільки, сто п'ятдесят метрів прокидаю. Покидаю до такого бастера, бастер-джерка маленького. Може, з кущиків хтось вилізе. Вода впала, як я казав, але вон дивлюся, мальок весь в траві в березі. Ну, але якщо вода падає, то є шанс, що щука з трави трохи вилізла. Бо раніше оці всі кущі, камиші були затоплені. І щука саме там і сиділа. Ну, мілка. Їду, і покльовок немає. І прокидував, і тролю, рибка, здається, якась крутиться. Але клювати не хоче. Говорив з рибачком місцевим, то ну теж жаліється, ось бачите, скільки води впало. Пів метра точно. Це за три дні. По берегу лінія йде. З одної, з однієї сторони воно добре, що вижене щуку з камишів. Ось бачите, яке отут стало не плесо, а таке болотце. З однієї сторони добре, що вижене рибу з камишів, але Але це нічого не міняє з кльовом. Десь так дивлюся по березі, якщо за три дні скинули, то сантиметрів десять-дванадцять в день. Для риби це то так багатенько. Ну що робити, треба шукати і якось вмовляти. Пробую і в руслі, і в... на мілі... Ой, йолки ж, злякався. І в руслі, і на мілячках. Ну, нема нічого. Дійшов я до зимувальної ями. Рибалити тут не можна, та й на моторах не можна, але ж виходу немає, треба якось її проїхати. Зараз глянемо, що там в ній є. От зараз ще метрів двадцять і вона починається. От десь тут початок ями цієї. Ну, тут завжди рибка крутиться. Щось нічого особливого тут не видно. От зараз ще буде глибина. Отут має стояти зараз мальок. Мальок стоїть завжди. Крупного нічого я тут ніколи не бачив. Ну, як бачите, біля корчика щось є. А по факту я проїжджав місця от щойно, де рибки набагато більше. Тому зимувальні ями це таке собі. Не знаю, звідки вони беруться. Можливо, колись там і рибка стояла, зимувала. Зараз риби тут немає. Дійшов я до ямки, де часто попадається щучка. Я її пройшов тролінгом. Глибина під обривчиком десь до чотирьох.
І зараз її обкидаю джерком. І пройдусь вниз туди по течії, вздовж камишика прокидаю. На годиннику дванадцята дня, і я не мав жодної покльовки. Піднявся я по течії трохи, ну як далеченько, але не так, як завжди. І буду вже потрошку сплавлятися вниз і хочу обкидати міножками і джерками от прибережну зону, камишики. Може десь хоч від нуля відійти якогось треба, бо щука зовсім не активна. Бачив рибачків, спінінгістів, у них всіх теж по нулях. От така от штука. Стою, кидаю, дивлюся на воду, а перед носом не бачу, що висить коливалка. Свіженька. Ну, от така флагманська з повідком флюровим.